Бажаю здоров'я! Буде коротеньке відео про розборку ноутбуку. Плюс дискретна відеокарта Intel Arc A п'ятсот тридцять M. Підключаємо акумулятор швиденько і тоді вже можемо робити все, що завгодно з даним ноутбуком. Бачимо зараз рідкі термопрокладки, звичайні термопрокладки, чисті кристали, справа дискретна відеокарта, злівіше сам процесор. Ось так виконана система охолодження, не сказати, що саме краще виконання, але і не саме гірше. Ось так виглядає без вентиляторів системи охолодження. Сама плата, можливо, комусь буде цікаво. Саме де термопрокладки, які термопрокладки, на чому, як вони розташовані. Бо іноді потрібно це знати, коли якісь умніки здирають всі термопрокладки і поміняють на якісь говно термопрокладки, і воно все гріється, система охолодження не пристає до самих кристалів. Ось такі температури. Сам H M монітор, він чуть старішої версії, тому адекватно не визначає процесор. Але температури показують доволі адекватно. Ну, наскільки це можливо, скажімо так. В кадр чисто випадково я сам не положив такою надписю, щоб прямо ж було видно, що це Huawei. Ні-ні, звісно, я це не зробив. <laughs> Коротше, нормальна термопаста, рекомендую тільки для таких дорогих ноутбуків краще термопрокладку використовувати її ж цього бренду. І зараз буде сам звук. Ну, тобто сам шум.